17 квітня 2025 року, 3 години 36 хвилин. АБЗ-1 по вулиці 9 Травня, №49, знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження КМВА за номером 986 від 30.08.24 року. Кожної ночі цієї весни вони, попри заборону, почали псувати повітря, викидаючи пагубні речовини у повітря Києва. Вночі, з нуля, з години ночі і до ранку, коли кияни сплять і не бачать цього неподобства, але отримують дозу отрути. І замість того, щоб кошти направляти на армію, на фронт, вони продовжують освоювати це велике крадівництво. 17 квітня 25 року, 3 години 37 хвилин.